У місті Кузнецовськ прийшла повістка 38-річному місцевому мешканцю. Чоловік дуже засмутився, адже йти воювати не хотів. Сказав дружині, що вкоротить собі віку. Через кілька днів так і зробив.
Вона пішла на роботу, повернувшись, чоловіка вдома не виявила. Почавши його шукати, вона виявила його повішеним у підвалі власного житлового будинку. Напередодні чоловік отримав повістку з військкомату, однак сказав, що йти на фронт він не хотів. Жінка залишилася сама з двома малолітніми дітьми.
Двоє малолітніх дітей залишились напівсиротами і у Дубровицькому районі. Родина проживає у селі Біле. 30-річний батько та чоловік вже давно хворіє на туберкульоз. Хвороба змусила його скоїти самогубство.
Як розповіла дружина, напередодні вечора він помився, вдягнувся та пішов з дому. Однак вона цьому значення не придала, оскільки її чоловік інколи вдома не ночував. Наступного ранку вона виявила його повішеним на яблуні у садку. Він залишив посмертну записку, в якій сказав, що мотивував свій вчинок тим, що не хоче більше лікуватися, оскільки не бачить цьому ніякого змісту і його хвороба невиліковна. Він вибачився перед своєю родиною про те, що він завдав їй стільки страждань і сказав, що він любить і буде любити завжди.
Правоохоронці кажуть, у час нестабільності в Україні суїцидів значно побільшало. За 2 місяці на Рівненщині їх зареєстровано близько півсотні.